України. Ми від початку повномасштабних бойових дій говорили про те, що для цих регіонів, для аграріїв, які змушені були покинути свої домівки, свої господарства, було б добре на державному рівні проробити механізм залучення їх на певних пільгових умовах працювання на державних землях, тому що у нас є достатня кількість державних земель, які сьогодні задіяні там під академію наук, під різні господарські інші цілі. І, власне, здачі в оренду цих земель дало б можливість людям утримувати себе фінансово, бути підготовленим до повернення додому. І, крім того, вони, працюючи, могли б сплачувати також податки. А так складається ситуація, що ці люди виїхали, у них залишилися борги ще на тій території тимчасово окупованій, тому що вони брали ще кредити, наприклад, коли не було війни. А сьогодні до них телефонують банки і вимагають повернення кредитів. І люди взагалі на роздоріжжі стоять, тому що дуже важко тобі говорити про повернення кредитів, коли в тебе все майно або зруйновано, або націоналізовано в інтересах тимчасової влади, або фактично воно знищено. І зараз банки телефонують до товаровиробників, щоб ті повертали кошти. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб відтермінувати строки виплати і тіла кредиту, і самих відсотків по кредитах, тому що ми розуміємо, де аграрію брати на сьогоднішній день кошти. Сподіваємося, буде зрозуміла позиція Нацбанку для роз'яснення комерційним банкам, що давайте відстрокуємо. Ніхто не відмовляється від того, щоб не платити, але дуже важко скласти ситуацію, коли от ідуть бойові активні дії, наприклад, на лівому березі Херсонщини, аграрії там все втратили, а йому сьогодні телефонують і кажуть, давай сплачуй, будь ласка, кредити. А він не знає, за що свою сім'ю прокормити. Тому от реалокація в контексті реалокації. Тому коли люди втратили все, їм дуже важко розпочинати справу на, скажімо так, не на підконтрольній Україні. І коли ще ми говоримо про те, що в нього ще якісь певні боргові зобов'язаності, йому не дають нових кредитів, то ця ситуація ще більше ускладнюється.